Доброго дня, шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді чудової, вмісткої, просторої, красивої, з дизайнерським ремонтом квартири по вулиці Коновальця, 102А. Квартира дуже велика, 168 квадратів. Вмістка. Видно, що роблена добротно, з хорошим ремонтом. Шостий поверх шестиповерхового будинку, дві квартири на поверсі. Ось тут у нас така красива спальня з двоспальним ліжком. Декоративна штукатурка, велика шафа-купе, гарний розпис на стіні. Це вікна металопластикові, виходять у двір. Ось так виглядає двір. Дуже красиво. Все дуже просторо, красиво, якісно, з якісних матеріалів. Переходимо до другої кімнати. Красивий розпис на стіні. Всі меблі залишаються. Так само гарна декоративна штукатурка, так само панорамні вікна красиві. Опалення тут двоконтурний котел, індивідуальне, з підігрівом підлоги в кухні, в ванні та передпокою. Дуже красиві дизайнерські рішення. Вмістка простора кімната. Переходимо до ванної кімнати. Ось ванна кімната, дорога сантехніка, ванна, пральна машина, сушилка. Відповідно, дуже гарна душова кабіна з гідромасажем. Ось вона так виглядає. Тут поруч кухня. Всі меблі, вся техніка залишається. Тут духова шафа, мікрохвильова, холодильник, газова поверхня. Все зроблено добротно, з дорогих матеріалів. Ось так виглядає кухня. Це велика вітальня. Тут диван, телевізор. Знову ж таки класні вікна такі, які виходять у двір. Світла достатньо. Знову покажу двір вам. Це вже з іншої сторони. Таке. Переходимо на другий поверх. Квартира дворівнева. Зараз ми йдемо на другий поверх цієї квартири. Мансардний відділ. Ось так він виглядає. Це тільки частина мансардного відділу. Зараз ми перейдемо до іншої. Ось так.
Дуже добротна вагонка з ялини. Якісні матеріали. Знову ж таки декоративна штукатурка. Це друга частина мансардного відділу. Ось так вона виглядає. Дуже містка, дуже велика. Можна розділити на двоє. Дуже тепло. Хороша вентиляція, тому що є вікна. І доволі світло, я би так сказав. Плюс до того світильники всюди є. Ось така красива сьогодні на огляді квартира, дуже якісним ремонтом, дуже вмістка. Шостий поверх. Дві квартири на поверсі. Дуже класно. Можете заїжджати, жити. Тут вже зроблені всі ремонти, які потрібно. Так що очікую на свого власника. За деталями можете звертатися по телефону, вказаному в описі. Гарного всім дня!